Вірш як про любов до рідного Криму і до рідної землі.
Всіх вітаю, доброго дня. Хочу вам прочитати стих, ну, невеличкий вірш Сейтумера Еміна про це, про родину, зараз я знайду, про те, що як вони були в депортації і мріяли повернутися на рідну землю в Крим. Yüregime kirgen güldürdep alğanda, özümni tutalmay çoq şeyler aytam. Tiz çökem milletim men seniñ aldıñda, asırlar keçirgen künlerge qaytam. Keçtiler afatlı, azaplı o yıllar, sen kene turdıñ tirilip ayaqqa. Bağıra, çağıra andıñnı añdılar, qaytarmız inşalla ana topraqqa. Дякую вам.
Дякую. І ота остання стрічка, вона така, вона про те, що вони мріють повернутися до рідного дому, як і зараз. І ми надіємося, що вони, звичайно, повернуться, а ми зробимо все, щоб так сталося. Дякуємо. Çoq sağ ol.